До цього моменту виконано низку робіт і вкладено чималу суму в будівництво будинку на колесах. Так, ззовні з'явилися натяки на щось кемперське, але якщо заглянути всередину, то язик аж ніяк не повернеться сказати, що це кемпер. Наразі це більше схоже на звичайний бус, в вантажному відділенні якого хаотично розкидана певна кількість речей. Сьогодні ж хоч бус все ще не стане придатним для подорожей та проживання, але саме з сьогоднішнього дня можна буде його сміливо назвати кемпером або автобудинком. А все тому, що він візуально всередині суттєво зміниться. Це вже буде не просто вантажне відділення, а простір, поділений на зони. З чітким розмежуванням не тільки в моїй голові, але й у вас на екрані. Мені самому цікаво, що з цього вийде, оскільки проєктувати меблі в приміщенні, в якому немає ні чіткого горизонту, ні вертикальних стін, та нічого, в принципі, немає, від чого можна відштовхнутися. Ну, єдине, це відносно рівна підлога і, і все. І більш нічого. Взявши рулетку і включивши об'ємну уяву, ми почали розплановувати меблі. Тут задача стояла саме спроєктувати меблі і продумати їх до міліметра. Оскільки з плануванням ми визначилися ще на етапі відвідування кемперської виставки, обравши найоптимальніший варіант. Він же саме розповсюджений у забудовників, і це не просто так. Пізніше розповім, в чому переваги саме такого розміщення. Стерта рулетка, кілька ночей за комп'ютером і проект готовий. Зазвичай меблі автобудинків виготовляють з полегшеної фанери, оскільки вона міцна, легка, ну і, можна сказати, не боїться вологи. Але з простої фанери меблі ми робити не хотіли. Фінальний зовнішній вигляд нам не припав до душі. Фарбуванням чи ламінуванням теж займатися не хотілося. Та й загалом меблі не хотіли робити, бо це дуже довго, складно і ідеально все одно не вийде, як з заводу. Ще з початку цього проекту була поставлена задача все максимально спростити. Оскільки при будівництві нашого двоповерхового будинку ми достатньо напрацювалися, виконавши просто фантастичний об'єм робіт. Я сам дивився і дивувався, невже все це ми могли зробити своїми руками. Посилання на серію залишу внизу, подивіться, якщо ще хтось не дивився. Мені здається, вже всі бачили цей наш епік про будівництво будинку.
Тому загалом задача виглядала так. Потрібно отримати хороший зовнішній вигляд меблів, при цьому з мінімальним об'ємом робіт. Ну і ціна ж, звісно, не на останньому місці. І самим простим варіантом виявилося виготовити меблі з класичного Д С П, з якого виготовлені усі меблі у нас вдома. Матеріал розповсюджений, нарізкою займається неймовірна кількість фабрик, велика конкуренція, ціни збалансовані, схема відкатана. Ми замовили і через дві неділі вже отримали ось таку стопку пиломатеріалу. Так, Д С П не дуже підходить для будівництва меблів в кемпері. Матеріал важчий, не такий міцний, як фанера, та й вологи боїться, як ви знаєте. Але ми все ж вирішили ризикнути, заощадивши фінанси і час. Якщо ж все розвалиться, то буде непоганий контент. Та й ніхто нам не заважає замінити пізніше меблі на інші, ще й з врахуванням практичної експлуатації в реальному житті. Думаю, недоліки і прорахунки будуть в будь-якому випадку, але це ми вже побачимо в наступних серіях. Що ж, до справи! В бусі ми вирішили залишити заводську підлогу. Вона відразу підрізана по формі приміщення, це плюс, але є і нюанс, який додає трохи роботи. Закриваю заводський отвір, для того, щоб сюди бруд, пилюка і всяке різне не потрапляло. Обезжирюю і наношу клей, що лишився від монтажу підлоги. Готую душовий піддон до стаціонарного встановлення. Поряд запаркований ще один подібний бус. Цікаво, можливо, він теж колись стане кемпером. Запишемо відео з шумом дощу від нашого даху. Так, для історії. Потім, коли е, утеплимо каучуковим матом стелю, протестуємо теж по звуку, подивимось. Звісно, не вийде протестувати прям дуже добре, потрібен прибор, ну але загалом картина буде зрозуміла. Я думаю, без звукоізоляції даху спати тут буде просто неможливо. Весь периметр і центр обільно промазав клеєм. Добре притис і прибрав все зайве.
Частину меблів ось вже приніс. Це буде ось ця сторона. Тумба, душова кабіна, сидіння і під ногами поличка. Починаємо з душової кабіни, тому що вона сама велика по розміру. І вона, в принципі, тут буде стояти стаціонарно. Я її посаджу прямо на клей, максимально добре прикручу, щоб вона була незйомна. Всі інші деталі, всі інші частини меблів будуть зніматися. Тобто можна буде їх відкрутити, зняти, там, провести якісь ремонтні роботи і так далі. Душова ж кабіна буде стаціонарна, і якщо потрібно буде знімати, то треба буде прям зрізати, я не знаю, з клеєм якось, не знаю, буде дуже складно її зняти. Але нічого не вдієш, вона дуже масивна, її треба максимально добре прикріпити. Ну і чисто теоретично вона ніколи не зніматиметься. Сподіваюся. На задній стінці душової кабіни вирішив зробити полички. Тим більше, що за стіною був зайвий невикористаний простір. Бережу піддон від пошкоджень. Ось таке кріплення ось таким чином. Притягуємо ось цю дошку до цієї. Але загалом ось це пластикове кріплення доволі ненадійно виглядає. Тому ось тут намазуємо максимально клеєм. Ой, притягнемо, тут застине клей і буде супер. Так, що у нас по душкабіні? Давайте пробіжимося коротко. Передня частина у нас ніяк не зафіксована. Відповідно, я вирішив ось на конфірмати посадити шматочок фанери і через ці отвори прикручусь до бруска. Ззаду сюди напижував дуже-дуже багато клею і просто тильну стінку приклеїв до рами кузова. Внизу я просто намазав обільно по периметру клеєм і посадив кабіну на цей клей. Весь зайвий клей прибрав і відразу клей, склеює наші стінки душової кабіни з підлогою і також стінки душової кабіни з нашим душовим піддоном. І одразу клей виступає таким собі герметиком. Герметизує ось цей шов між піддоном і стіною.
Також для додаткової фіксації у нас тут буде встановлений цей каркас безпеки. Ця стінка буде опиратись в каркас безпеки. І тут ще буде тумба, на якій ми будемо сидіти. Тут теж буде величезна тумба з різноманітним обладнанням. Все буде достатньо добре зафіксовано і, в принципі, нічого не повинно відвалитись під час експлуатації. А як ви гадаєте? І нарешті ми можемо встановити ось цей каркас безпеки на своє місце. Тому що він займає доволі багато місця, він такий достатньо гострий, травматичний, і ми його це тягаємо туди-сюди постійно. Не, немає йому місця ні в домі, ні на дворі. І він нарешті стане на своє місце і вже тут буде стояти і нікому не заважатиме. Задля того, щоб металевий каркас не терся і не бився об стіну душової кабіни, ось тут наклею такий, ну, саме простий двосторонній скотч. Тепер треба лізти, крутити це все знизу. Але сам я це не прикручу. Треба кликати Наталку, щоб тут тримала, щоб ці болти не прокручувалися. Перед встановленням меблів стіни необхідно утеплити та подумати про звукоізоляцію. Зараз не буду вдаватися в подробиці, зроблю про це окрему серію. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цю та інші майбутні серії про будівництво та експлуатацію кемпера. Так, ти тримаєш ось цей болтик ось цим ключем.
Який?
Ага, ось таким чином. А я знизу прикручую.
Давай.
Тримаєш?
Угу.
Я тут взагалі пролізу. Опа. Проліз. Це вже добре. Слухай, болти такі довгі. Коротше, треба помінятись там ключами, бо я цим не зможу закрутити. Я не дістану так.
Дістанеш чуть вверх.
А тобі на ось цей. Є.
Угу.
Тісно якось дуже. Тут є невеличкі отвори, я їх, мабуть, пройдусь клеєм. Для того, щоб не потрапляла волога всередину буса. Якщо клей не сильно застиг, а він застиг.
Добре, давай будемо затягувати. Цим ключем не дуже зручно це робити. Забризкав ще засобом для консервації в цьому місці, де буде закріплена ось ця наша штучка. Для того, щоб тут менше була ймовірність утворення іржі.
Вже все?
Нормально, мабуть. Паралельно будівництву постійно щось купуємо в кемпер. Приїхав черговий пакет презентів з Китаю. Хоч ти знаєш, що замовляв, але все одно цікаво розпаковувати.
Плаття, сумочка, штани.
Що там, що там? Вау, труба.
Для каналізації. Витяжка. Витяжка?
Так. Браслети.
Браслети для труби, для витяжки. Це краніки.
Вау, клас.
Вентиляційна. Гра.
Це електрику кріпити до стін.
Платон, подиви, яке!
Клас, такого ще не було. Жмак, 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 жмак.
Це моє.
Це підставка для столу.
Ось так.
Тиньк і все. І зверху стіл.
Угу. Вона не чорна.
Зберемо. Вона одна була, там вибору не було взагалі. Або така, або ніяка. Ось так наразі виглядає наш бус. Так, для історії знімемо. Там купа хлама, нічого немає. Встановлена душова кабіна. Ну і тут теж нічого немає. Ось так. Прикручую всі болти, що були в комплекті з каркасом. Зайвих цього разу не лишилось. Це добре. І збираю сидіння. Потрібен вентиляційний отвір. Для відсіку, там, де буде знаходитися EcoFlow. Дуже гарно. Мені подобається.
Тут готово. Не прилягає на сто відсотків ця верхня дошка. Маємо ось тут зазор в кілька міліметрів. Це все по причині ось цих болтів. Ну нічого страшного. В самій дошці зробимо дві ямки під ці болти, і кришка стане нормально. Двосторонній скотч нам у нагоді. Вуаля. Місця свердління. А для того, щоб кришка була добре зафіксована, нікуди не їздила, не стрибала, не тарахтіла, використаю ось такі пластикові кліпси. Виглядає це ось так. Я її ось сюди прикручую до кришки. Тут ось пластиковий гачок, а тут ось така от зворотня штука. Не можу вставити. Оп, о. Ну і все, воно нікуди не дінеться. А якщо випадково не буде виконувати свою функцію, замінимо їх потім з часом на інші. А у нас знову починається дощ. Тут була щойно хороша погода, а ось вже хмара йде. Ну і дощик вже накрапає. Знову ховаюся в бус. Офісні заглушки в ролі декоративних елементів. Досить непогано.
У кого у кого, а у EcoFlow у нас вже є своє законне місце, де вона буде стаціонарно стояти. Потрібно буде тільки придумати якісь паси чи зажими для того, щоб зафіксувати її е, тут на цьому місці, що вона стаціонарно стояла і вже нікуди не рухалась. І звідси будуть всі кабелі, провода йти на кузов, ось до зовнішньої розетки, ну і загалом розходитись по кузову, живити всі наші електроприлади. Ось тут маємо дві вентиляційні решітки, через які буде провітрюватися ось цей відсік. Єдине, що я не знаю, чи потрібно тут ставити якісь додаткові вентилятори для провітрювання цього відсіку, чи буде достатньо того, що EcoFlow сама собі варитиметься, включатиме, виключатиме свої внутрішні вентилятори і провітрювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може хто знає, у кого є практичний досвід, чи потрібно тут якісь додаткові вентилятори придумувати, чи ні. Сидіння готове, тепер підлога. Меншу частину підрізав, тепер основна. З ось цієї прямокутної дошки потрібно нам вирізати сюди підлогу, обійти сідухи, кріплення сидінь, і ось тут зробити плавний зріз, для того, щоб у нас тут був коридор зручний. Задача доволі непроста. Тепер потрібно зняти ось ці сидіння, для того, щоб дошку нормально покласти і нормально вирізати всі-всі-всі-всі елементи, оці от кріплення сидінь, там підлога у нас доволі нерівна. Так, можна було б не заморочуватися і просто чеканути отак шматок дошки і покласти її, але тоді в деяких місцях буде зазор між цією підлогою і цією підлогою. А я хочу, щоб все було максимально рівно, взагалі не буде ніяких проблем, не потрібно буде щось дотачувати, придумувати і так далі. А ну заціни, як тобі?
А, ух ти! Клас! Це прикольно.
Ну сідай, чого ти? Я вже прикрутив.
А другий кінець схований. <laughs>
Сильно якесь широке.
Ну, буде подушка товста, спинка товста, і, відповідно, буде нормально сидіти.
І пол буде, да, вище?
Так, оце на рівні оцієї обігрівача.
Угу. Добре.
Що, знімаємо сідуху?
Давай.
Ну, тепер значно зручніше працювати. Взагалі нічого не заважає. Ще би віддалі це сидіння зняти, і було б взагалі зручно. Ну, ось можна побачити якраз. Ось тут один у нас рівень підлоги, тут другий рівень, тут у нас ідуть ніші для кріплення сидіння. Ну і, власне, треба отак все обійти. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну і буде один рівень з тією підлогою. Фінішно під підлогою все має виглядати приблизно ось так. Ось ця шухляда має бути ось тут. А тут у нас обігрівач. Повітря буде сюди заходити в тумбу, тут розподілятись на два потоки. Один піде в тильну частину буса, а один розвернеться і ось сюди по каналу зайде в цю частину. Тут буде вентиляційна решітка, повітря буде тепло заходити сюди в салон. І також частково буде повітря виходити ось тут. Так що вся площа під підлогою буде використана максимально ефективно. Тут все по формі вирізав, все чудово. Єдине, що залишилось, ось тут вирізати. Ось цю нішу, щоб тут був прохід. Зазвичай я так просто не заморочується, напівкругом ріжуть, але мені не подобається така форма. Хочу зробити так тиньк, тиньк і тиньк. Єдина проблема, я не знаю, як потім порожок алюмінієвий вигнути по такій складній формі, щоб він красиво вигнувся і сюди ліг, закрив торець цієї дошки. Ще одна складна задача буде. Ось тут раніше була стіна, яка відгороджувала вантажне відділення від кабіни водія. І, відповідно, ось ці всі пластикові елементи, вони доходили до е, цієї стіни. І все. А ось ця частина, вона не закрита. Але нам потрібно, щоб тут було красиво. Відповідно, ці всі елементи треба знімати. Е, я вже замовив е, пластикові ці елементи, які будуть закривати повністю всю цю стійку, щоб було, ну, естетично, візуально красиво. Ось якраз будемо підлогу приміряти відразу до нових пластикових деталей.
Опа. Ось така деталька у нас. А ось така була куплена. Ось ця частина пластикова тут є. Вау, тут якісь запобіжники у нас. Ще й купа сміття. Треба буде пропилососити. Щось не стає. А, ну звісно не стає. Ми ж підлогу зробили. Треба обрізати цей пластик. Ще одна задачка, звідки не візьмись. А ще кажуть, та кемпер зібрати, що тут таке? Просто елементи всі позбирав докупи і все, кемпер готовий. А тут всі от, всі от задачі криються от в таких от різноманітних моментах, на які доводиться витрачати дуже-дуже багато часу. В деяких місцях ще й доводиться щось придумувати, бо просте рішення відразу не приходить в голову. Ну, я так розумію, раз ми підняли підлогу, підняли підлогу на три сантиметри, відповідно, відріжемо три сантиметри цього пластику. Сподіваюся, це буде не забагато, бо назад ми його не приклеїмо. Трошки покрутив, повертів, позаймався фігурним вирізанням і все стало на своє місце. Скільки кемперів їде? Клас! Готую основу для нашої підлоги. Очистив, обезжирив, встановив шматки фанери. Тепер клей застигне і в передній частині можна буде надійно зафіксувати підлогу. Не хотів знімати, але все ж довелось. Обирали з-поміж безлічі варіантів покриття, але ідеально все ж не знайшли. Вирішили постелити лінолеум. Далі подивимося на практичну сторону цього рішення. Дякуємо за перегляд, всім мирного неба і до зустрічі в наступних серіях. Саме цікаве ще попереду.